Замахніться на собаку рукою і по її реакції зрозумієте, чи її били, чи ні. Лакі. Що за чушь? Поясню трошки по-інакшому. Якщо ви замахуєтесь на собаку свою або чужу, і вона не боїться цього взагалі, то це собака безсмертна, яка на голові у власника, і вона може бути агресивною і небезпечною для всіх оточуючих. Тобто я підвожу до того, що якщо ви махаєте рукою на собаку і вона боїться, це не обов'язково її били. Це собака, яка дуже чемна, толерантна, яка розуміє, що таке небезпека. Часті приклади: забрав собаку від грумера, а вона там боїться, коли ви замахуєтесь рукою. По-перше, собака може бути трусливою характером, і вона боїться все, що на неї там замахується. По-друге, якщо ви собаку не підготовлювали до процедур, і там грумер почав якісь процедури робити, не бити не обов'язково, а просто зверху рукою і робити їй неприємно, то вона так само буде боятися просто, що ви руку заводите. Це не значить, що били. Розумієте, скільки є нюансів? В загальному собаку не обов'язково били, але це нормальна реакція собаки на небезпеку, коли ви замахуєтесь рукою, ногою і там чим завгодно. Це нормальна реакція. Таким чином, ваша собака, як дворова, знає, що таке небезпека, і зможе зберегти собі життя. А це круто. А от шкода мені собак, ті, які не бояться цієї небезпеки. Значить, такі собаки можуть агресувати у відповідь або попасти під машину, або в якусь біду.